Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочнемо новий проект серії успішних кейсів, що стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтеся про розробку продукту. Цей проект реалізується в межах виграного гранту від громадської організації з Чехії Асоціація з міжнародних питань. У цьому подкасті ми запросили на бесіду Владислава Жилякова, розробника унікального застосунку для психологічної підтримки користувачів. Програму розробляв на четвертому курсі бакалаврату на кафедрі програмне забезпечення. Зараз автор програми вже на першому курсі магістратури на кафедрі системи штучного інтелекту.
Доброго дня. Дякую, що запросили на подкаст, і я з радістю поділюся своєю історією.
Владислав, чи можете ви нам детальніше розказати про ваш застосунок Фройд?
Так, звісно. Мій застосунок надає користувачам функціонал для того, щоб вони могли спілкуватися зі штучним інтелектом, що виступає у ролі психолога, надає декілька психологічних вправ для втамування тривожності і для того, щоб подолати нав'язливі думки, а також має щоденник для трекінгу емоцій і психологічного стану впродовж всієї терапії.
Які основні етапи ви пройшли на початку свого шляху?
Ну, з самого початку шляху перед нами, перед всім потоком програмного забезпечення поставили ціль. У вас є місяць, щоб обрати тему своєї дипломної роботи. Думав я багато, вибирав серед дуже великої кількості тем. Потім в кінцевому результаті вибрав три останні кінцеві і серед них вибрав свою тему дипломної, власне, застосунок для надання психологічної підтримки користувачів за допомогою штучного інтелекту. Це був перший етап. Наступним етапом було дослідження цієї теми, аналіз статистики, статей, книг для того, щоб знати, як краще написати програму. Також були розглянуті програми-аналоги для того, щоб зробити функціонал мого застосунку якомога кращим. І третій етап, фінальний, який відбувався у другому семестрі, це була власне розробка і написання дипломної роботи.
Які найбільші виклики ви зустріли під час розробки свого додатку?
Найбільшим викликом для мене була розробка, власне, мобільного застосунку, тому що ніколи до цього я мобільні застосунки не розробляв, лише десктоп і веб. Але після консультації з моїм керівником ми вирішили, що найкращим варіантом для такої теми буде саме мобільний застосунок. Тому мені треба було дуже багато нового вивчити для себе і, власне, навчитися розробляти такі застосунки.
Чи були у вас ментори або люди, які допомогли вам в процесі?
Так, звісно, в мене були люди, які мені допомагали під час всього мого шляху. Це, власне, був мій керівник, який допоміг мені розібратися зі структурою мого додатку, і також його аспірант, який допоміг мені обрати стек технологій. Але найбільше мені допомагала моя родина, це моя мама, тато і сестра, без них я би точно не впорався, без їх підтримки і їх допомоги.
Які дослідження ви провели, щоб підтвердити життєздатність вашої ідеї?
Це хороше питання, тому що було проведено дуже багато досліджень. Для того, щоб підтвердити життєздатність, я проаналізував багато статей, книжок і статистики, бо, власне, через ці всі дані це підштовхнуло мене, власне, до ідеї розробки цього застосунку. За останні тридцять років випадки психологічних захворювань у світі дуже-дуже сильно зросли. Це майже кожна шоста людина по статистиці страждає якимось певним психологічним розладом. Може, менш серйозним, або більш серйозним, але це дуже величезна цифра. І з кожним роком вона лише росте. І ще більше мене підштовхнуло до цього, це, власне, війна в Україні, тому що через це багато людей страждає через, власне, бойові дії, через повітряні тривоги. Загалом багато людей не визнають цього, але в них вже сто відсотків з'явилися якісь або як предпосили до захворювань, або вони вже явно проявляються, але не хочуть цього визнавати. І з кожним роком ця проблема буде все більше і більше наростати. Загалом засобів для їх вирішення в нашої держави поки що немає. Тобто, якщо ми подивимося, наскільки реалістично те, що пересічна українська людина зможе ходити до психолога, то це майже нереально, враховуючи ціни за їх послуги. Тому я захотів зробити застосунок, який зможе допомагати людям побачити свої проблеми і, можливо, за дуже дешеву ціну, але почати працювати над ними для того, щоб не запускати їх до критичних кейсів.
Можливо, під час розробки ви змінювали вашу ідею? Якщо так, то як?
Основна ідея ніколи не змінювалась від самого початку до кінця розробки. Тобто ідея як залишалась, якою була, такою залишалась. Тобто це кишеньковий маленький психолог, який буде завжди з вами, коли вам стало сумно, можливо, ви тривожитеся, ви хочете поспілкуватись, і ви просто дістаєте свій телефон, пишете Фройду, і Фройд вам відповідає, що вам краще зробити. Ну і, звісно, ви це розціните на свій лад. Хочете записати, який у вас зараз настрій і так далі. Протягом всього шляху єдине з'являлися нові ідеї для реалізації. Наприклад, як сторінка з гарячими лініями. Тобто, якщо в людини може початися панічна атака і вона не може з нею ніяк впоратись, вона може перейти на сторінку гарячих ліній і подзвонити на службу підтримки для того, щоб їй надали більш професійну і конструктивну допомогу.
Це, безперечно, дуже зручний застосунок, Владиславе. Яку технологію або платформу ви обрали для розробки вашого додатку і чому?
Для розробки мого застосунку я обрав фреймворк Flutter і мову програмування Dart. Це хороша технологія, тому що вони надають всі інструменти для кросплатформеності. Тобто, написавши один код, я можу імплементувати свій застосунок під шість різних платформ. Це Android, iOS, Web, Linux, Windows і macOS. І це всього-навсього з однієї кодової бази. Всього-навсього декілька штрихів, і у вас вже готовий код для іншої платформи. Для реалізації баз даних я використав сервіси Firebase. Вони також надають прості сервіси і технології для розгорнення своєї бази даних, а також додаткові функції, такі як аутентифікація, для того, щоб користувачі могли зайти у застосунок всього по одному кліку. І для реалізації штучного інтелекту я використав OpenAI ей пі ай, тому що їх моделі є дуже функціональними, їх легко можна навчити на своїх даних, додати їм кастомних інструкцій, щоб вони надавали більш ефективні відповіді к своїм користувачам, і Це все дуже зручно імплементовувати в свій застосунок. Тому я обрав саме ці технології.
Які інструменти або ресурси ви рекомендуєте для розробників-початківців?
Для розробників-початківців я би рекомендував Coursera і Udemy. Це не реклама, мені не заплатили, але могли б. Тому що там дуже багато різних курсів, які насправді є дуже інформативними і значно кращими. Ну, ви купляєте підписку і можете собі дивитися стільки курсів і отримувати сертифікати, скільки захочете. А загалом для самих початківців-початківців я би рекомендував ознайомитися з алгоритмами, структурами даних, бінарними деревами, тим, що нікому не подобається. Завдяки цьому ви зможете розробити собі потужну базу для подальшого навчання і зможете наступні технології осягати набагато-набагато легше.
Які плани у вас на майбутнє для вашого додатку?
Загалом я дещо хочу змінити архітектуру мого додатку, додати більше функціоналу і хочу до кінця доробити версію для iOS, щоб потім вже запустити мій застосунок на двох головних маркетплейсах – це Play Market і App Store. Також в майбутньому я розглядаю можливість розгорнення веб-версії для того, щоб навіть без завантаження додатку користувачі могли ним користуватися. З функціоналу я хотів би імплементувати також аудіо-вид-вивід, для того, щоб користувачам навіть не доводилось писати в цей чат. Вони могли просто, як на сеансі реальної психотерапії, спілкуватися ніби з психологом.
Які тенденції в індустрії технологій вас найбільше цікавлять наразі?
Наразі мене найбільше цікавить штучний інтелект, тому що з кожним роком він все більше і більше прогресує. Ще рік тому ми думали, як він створює такі гіперреалістичні зображення, а тепер він створює гіперреалістичні відео. І цікаво, що буде наступного року. Можливо, він через десять років вже зможе навіть замінити розробників. Тому я дуже цим цікавлюсь, і саме тому я поступив зараз на кафедру систем штучного інтелекту, для того, щоб зсередини розібратися, як він працює, і створювати свої штучні інтелекти, щоб потім не залишитись без роботи.
Який урок ви засвоїли під час створення свого додатку, який би ви хотіли передати іншим?
Так, напевно, найголовніший урок, який я для себе засвоїв, це завжди уважно читати документацію. Тому що під час створення те, що я вибрав готовий модуль з бібліотеки Flutter для імплементації чату, я його вже імплементував в свій додаток, але я перед тим неуважно дослідив документацію. І коли мені треба було додати ще додатковий функціонал для цього, можна сказати, плагіну, там не було такої можливості, тому мені довелось заново розробляти цей модуль. Тому завжди читайте уважно документацію.
Чи є щось, що ви б хотіли зробити по-іншому, якщо б могли повернутися назад у часі?
В додатку я, напевно, хотів би одразу доробити версію для iOS і швидше вже випустити її у паблік. А загалом я хотів би повернутися у дві тисячі восьмий рік і купити біткоін на пару тисяч доларів.
Скільки часу вам знадобилося для створення додатку?
Власне, сама розробка застосунку не зайняла дуже багато часу, близько трьох тижнів. Але найбільше часу зайняло в мене вивчення нових технологій, аналіз джерел, статистики і дослідження. Тому це зайняло декілька місяців.
Дякую, що слухали наш подкаст. З вами був Віктор Ковблюк та наш гість Владислав Жиляков.
Дякую, що запросили. Я був радий поспілкуватись.
Нагадуємо, що цей подкаст був записаний в межах реалізації гранту, наданого громадською організацією Асоціація з міжнародних питань Чехії.